З нашим гостем щодо повернення наших оборонців. З Дмитром Лубінцем поговоримо просто зараз. Це Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Нагадаю, пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, Україна.
Так, отже, маємо звитяжну новину, а звитяжна вона в першу чергу заадресована всім, хто дотичний до перемовного процесу, тобто і вам. Відтак, розкажіть про деталі цього обміну. Останній, нагадаю, був в вересні місяці, передостанній, точніше. І, власне, чи можна говорити про те, що е, вони стали, знаєте, на якусь е, таку сталу динаміку, ці самі обміни? Як ви оцінюєте, в принципі, темпоритм перемовин? Ну і, в принципі, про сам обмін розкажіть.
Ну, як завжди, я залишаюсь максимально, максимальним реалістом. Ніколи ти не можеш бути впевнений, що ти вийшов на якусь системність, коли ти домовляєшся з Російською Федерацією. Вчергове ми показали, що у нас є результат. Я можу сказати, як завжди, це не було просто. У нас відбувся п'ятдесят восьмий обмін. І по кожному, ви розумієте, що якщо ти повертаєш найбільш важкі категорії українських військовополонених, а це саме оборонці Маріуполя, це і представники Національної гвардії Азов, це, це і тих, кого росіяни засудили, причому вдалося повернути тих, кого навіть росіяни засудили до пожиттєвого строку. І тим не менш, як, як ми показуємо, нам не тільки вдається про це домовлятись, нам вдається їх і повертати. Чи буде це системно? Я дуже сподіваюся на це, але, як я і сказав, ніколи ти не можеш бути впевнений. Ми будемо продовжувати робити цю роботу. Так, ми вкотре дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам, які традиційно допомагають нам домовлятись по поверненню військовополонених. Я дуже сподіваюся, що на наступному тижні, я не хочу, щоб це прозвучало знову ж таки як обіцянка чи анонс чогось, але скажу так, що якісь деталі додаткові, позитивні, які не напряму там пов'язані з, з поверненням, але з отриманням інформації, з отриманням листівок від військовополонених, з новою, скажімо так, процедурою верифікації наших військовополонених, ми в тому числі і зараз домовляємося, і там робили це декілька днів тому, і на наступному тижні ми в тому числі публічно, я сподіваюся, проінформуємо українське суспільство про позитивні наслідки таких перемовин. Але е, до сих пір у нас залишається велика частина тих, кого нам треба повернути, наші герої, героїні. Ми точно ні про кого не забуваємо і робимо все, щоб всі повернулись додому, до своїх будівель, до своїх родин.
Так, всі, зокрема, і в тому числі тут можна констатувати, що і азовці ж повернулися почасти в цьому е, обміні, під час цього обміну. А так само, давайте згадаємо і Максима Буткевича, правозахисника, військовослужбовця, який був так само в полоні з двадцять другого року. І це досить показово в тому ключі, ну, принаймні, чи можна на це сподіватися, що є, якщо можна так висловитися, якесь потепління в цьому діалозі з росіянами, з вашими колегами, да, то чи можна розраховувати на те, що такі обміни все ж таки вони будуть більш частішими і більш, ну, змістовними, тобто і ті самі азовці, наприклад, а я нагадаю, що практично щотижня виходять і родичі, і активісти з плакатами в центрі міста і воліють повернення всіх, хто нині, як ви зазначили, в полоні.
Ну да, якщо казати по цифрам, то у нас повернулись тридцять чотири бійці саме Азову, двадцять у нас були засуджені Російською Федерацією до довічного ув'язнення. З приводу Максима, він в статусі був Буткевича, він в статусі був теж військовополоненого. Я скажу відверто, що вся правозахисна спільнота до мене неодноразово зверталась і казала, що ну, Дмитро Валерійович, ну, ви повинні зробити все, щоб він повернувся. А я завжди пояснюю, що як тільки Російська Федерація зрозуміє, що на комусь Україна акцентує увагу, то автоматично повернення не стане легше, воно стане важко. Ви бачите, що незважаючи на всі перепони, на мій погляд, українська сторона знайшла ті механізми, які дозволяють нам, нам повертати наших героїв, героїнь. Як я і сказав, я, я розумію, що дуже хочеться почути мегапозитивні новини, що нам вдалося домовитися, що тепер це буде системно. Але я завжди залишаюсь реалістом. Я завжди кажу, що навіть сьогодні ти потиснув руку, умовно, зафіксував якісь домовленості, але ти не можеш бути переконаний, що завтра ці ж домовленості будуть виконані. Саме через те, що ти домовляєшся з російською стороною, що війна не закінчилась, і російська сторона не відмовилась від своїх планів, а саме окупацію нашої території. І в тому числі вони використовують в цій гібридній війні наших бранців, наших героїв-героїнь, які залишаються в російському полоні. І ми дуже дякуємо завжди родинам військовополонених, родинам осіб, зниклих безвісти, що вони розуміють, що відбувається, що вони не йдуть на провокації, які постійно робить Російська Федерація. І вони насправді не просто виходять, вони кожного дня стоять з мітингами, з плакатами, кожного тижня мої представники з ними зустрічаються і не тільки в Києві, а на території всієї України.
І ми це робимо великою командою координаційного штабу. Остання зустріч у нас була на цьому тижні, декілька днів тому, причому не одна. Тому чи є сподівання, що стане легше? Ну, сподівання є, але повинен бути такий чіткий реалізм, з ким ти домовляєшся. Завтра буде вигідно росіянам навіть публічно анонсувати обмін і його не провести, вони це зроблять. Повірте, вони, вони ніколи не, не стояли там на позиції, що їм треба когось зі своїх повертати. Для них задача використовувати і робити все, щоб окупувати Україну. Тому, на жаль, у нас війна продовжується, і що буде в майбутньому, покаже час. Але від себе і від української сторони я можу чітко сказати, що кожного дня, а от а, тільки що у мене закінчилась а, зустріч з міністром закордонних справ однієї з країн, яка нам напряму там, допомагає. І питання, яке ми в тому числі обговорювали сьогодні, це питання повернення українських дітей, українських військовополонених, українських цивільних. І країна – це Франція. Я скажу так, що я сподіваюся, що коли в кінці жовтня ми будемо в Канаді проводити велику зустріч, міжнародну зустріч, якраз по пункту четвертому мирної ініціативи президента України, де якраз і буде обговорюватись, як додатково тиснути на Росію, щоб повертати громадян України. І там окремо буде проговорюватись напрямок повернення військовополонених, як і цивільних, як і українських дітей. Тому, повірте, це питання номер один перед цією українською командою, і кожного дня ми проводимо додаткові і зустрічі, і зусилля, і знаходимо нових посередників, передаємо нову інформацію, думаємо, як додатково тиснути на росіян, щоб саме головне, щоб був результат, щоб українське суспільство бачило, що ми своїх не просто не кидаємо, ми їх дійсно повертаємо. Коли, коли ви бачите от фізичне повернення, повірте, це останній етап, який найлегший, а ти ніколи, напевно, публічно, принаймні поки не закінчиться ця війна, не зможеш розказати, які зусилля стояли за навіть не кожним поверненням, а за поверненням кожної людини, яка фізично повернулася.
Пане Дмитре, ми дякуємо, звісно, ж вам і координаційному штабу, всім співробітникам і ГУРМО, і, власне, всім тим, хто дотичний до процесу повернення і обміну. І, звісно ж, сподіваємося, що географія представників країни, які дотичні і в майбутньому будуть долучені, вона буде розширюватися. Дякуємо за те, що знайшли в цю суботу свій час.
Все буде Україна!
Пане Дмитре, дякуємо. Дмитро Лубінець, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, прокоментував, значить, ситуацію з обміном наших військових.